Стикався з таким?
Хм. Та, в принципі, зараз ситуація тут в Чехії виглядає таким чином, що немає будівельного об'єкту,
Де не працюють українці?
де не працюють українці.
<laughs>
Немає. І це розуміють всі. І це розуміють і чехи, усі конкретно.
Треба домовлятися.
Так, але щоб упередженого ставлення, прям такого, от я хотів, аби це був Гонза, а це прийшов ти, то я не зустрічав. Навпаки, вони більш... Я зустрічав навпаки аналогі... ну, іншу, іншу ситуацію, коли вони були раді, що це був я, а не це був Гонза.
Mm.
І мені не раз за це говорили, що з вами легше домовитись, ви йдете на контакт. Мені не раз за це говорили, коли е, людина, яка була відповідальна за об'єкт, була незадовільна роботою тієї фірми, і вона часто зустрічалася з тим, що коли фірма виграє тендер, відразу починає шукати якісь недосконалості в проекту, в розрахунку, і відразу хоче додаткові гроші, додаткові гроші, додаткові гроші. І це завжди для цієї людини, яка є на стороні держави, завжди стрес, завжди конфлікт, завжди нерви, завжди це.
Угу.
Ми ж зі своєї сторони, так як е, ми знаходимося в Чехії, ми українці, і я по своїй природі так відношусь до цієї співпраці, що я завжди йду назустріч їм. Що ви хочете, як ви це бачите? Ми бачимо помилку в проєкті.
Угу. От ви шукаєте якийсь там вихід з ситуації разом.
Звичайно, звичайно, просто сідаємо і кажемо, дивіться, ми бачимо помилку, помилку в проєкті, нас тут не пораховано. Це, це, це не є якби на підвищених тонах. Просто сідаємо, бачимо помилку, що ви скажете з тієї сторони, як її можемо вирішувати.
Це нормальне, адекватне вирішення проблеми, виходить, там якийсь.
Да, вони кажуть, дивіться, в нас є тут помилка, а з іншої сторони в нас є якісь гроші на це, і ми можемо якось покрити з цих грошей.
Ага.
І щоб вам не було воно больно цю помилку реалізувати, бо нам вона потрібна, ми покриємо вам цю роботу з інших грошей. І якось так вирішуємо. Но ніколи не давимо їх в плані там, от чим побільше, чим побільше, ви...
На свою сторону. Це вже п'ятдесят на п'ятдесят виходить.
да, чим побільше, да, чим побільше, чим побільше викрутити. Ні, завжди стараємося якось домовитись, аби це було для них е- комфортно з нами працювати. Бо якби та співпраця, яку ти даєш, неважливо, чи це держава, чи це приватний замовник, це дуже важлива річ. Вони про тебе будуть пам'ятати і